Вітаю вас, шановні глядачі, у себе на каналі. Ще вечір суботи, коли я приїхала з села, але тут у нас подія. Софійка прийшла з нової пошти з курточкою. От дівчина принесла упаковку. Ти виймала її десь на новій пошті, да? Виймала на новій пошті? Да? Дивилася, чи нормально все? І що? Нормально?
Нормально.
Ну давай, вдівайся, приходь до нас сюди. Дивіться, яку листівочку дали. Інтернет-магазин. Ти неймовірна, пам'ятай це. Це Софійка в інтернет-магазині, онлайн-магазині. Може, комусь буде цікаво, будь ласка. Зупиніть, заскріньте. Так, що тут пише? Привіт, подружко, ми вдячні тобі за замовлення. Сподіваюсь, тобі усе сподобалось. Та ти задоволена якістю та обслуговуванням. Залиш відгук, познач нас у сторіс та отримай знижку сто гривень на наступне замовлення. Ось таке. Вчора Софійка ввечері замовила, а сьогодні вечір прийшло. Що, доць? Поки що як? Усміхаєшся? Все нормально, да?
Да.
Слава Богу, добре.
О, нормально тепер так тут.
Нормально? Така, як ти хотіла? Да? Ну, слава Богу. Тепер такі модні балахончики. Вона таку хотіла широку, оце в Луцьку виходила, не знайшла. Я така знайшла через інтернет. В онлайн-магазині. Посміхаєшся, доця, саме головне. Аби ти посміхалась, аби тобі подобалось. Я б собі таку не взяла. А це як в цьому, знаєте, як в фільмі. Значить, хороші сапоги надо брати. <laughs> Да, доця?
Ага.
Якщо мама б не взяла, значить хороша курточка. Мама зовсім таке не носить. Все, довольна? Ану, повернись назад, доця.
Да.
Ну, слава Богу. Слава Богу, що ти довольна. Слава Богу. Угу. Добре. Такі шнурочки там по боках, так? Да? Угу. Ну все, ура, здорова зноси. Всього-навсього тисяча дев'ятсот гривень. Смішна ціна, таких цін зараз на курточки немає. Ну, така, балахончик такий. Ну все.
Тут капюшон.
А, ще капюшончик, да.
От і я вам, друзі, включилася, щоб похвалитися. Соня довольна, це най- найважливіше.
Все, йди дивись.
Іди, буде тішитися перед дзеркалом. Оце вже буде цілий вечір крутитися перед дзеркалом. Друзі, неділя, дванадцята година, а я, в мене отходняки від села. Кави попила, таблетку від голови випила, бутерброд з'їла і е, лежала, лежала, трошки стало легше, іду, е, куплю Стасові на секонді сорочку на виступ, треба чорну. Просила, щоб купив нову, кричить гвалт, вона мені не потрібна, на що вона мені буде валятися на один раз. Ну, одним словом, в училище йому треба на виступ. То йду похожу по секонді. Десь близенько на районі, далеко нікуди не піду, може щось знайду. Звичайно, треба класичну сорочку на один раз виступити. Прогуляюся, подихаю. От. І подивлюся, тут у нас недалеко є ринок. Може, знайду ту пласку форсунку. Хай буде, бо без неї дерева бризкати дуже недобре, особливо бордоську густеньку. Я вже маю досвід. Так що йду я, вдягаюся. Йду. Ой. Голова не мита і не хочеться. Впадло. Западло. Якось так. Так, зайшла в перший магазин і знайшла. Вона чорна чорнісінька, але камера чогось її робить сірою. Calvin Klein. Прекрасна сорочка. От знак. Взаді, взаді з виточками на спинці. Поперу, поглажу. Емочка, якраз його розмір. Все супер. тридцять п'ять гривень сорочка. Це не тисяча чи вісімсот гривень. Виступить дитина. Правда ж? За форсункою прийшлося їхати на великий ринок, нема біля нас. Але мушу її купити, бо без неї недобре. Зараз куплю. Прийшла я додому, а тут дивіться, на кухні яка двіжуха. Станіслав робить собі гріночки і втік зразу, як я включила телефон знімати. От же ж. Так, друзі, що ця дівчина купила, яка вискочила купити форсунку і купити... М- за чим я ще ходила?
За форсункою, за сорочкою. Сорочку ви бачили, да? Так, сорочку ви бачили. Чудова сорочка, поперу, поглажу. Все класно. От вона вдома, до речі, чорніша. В магазині була зовсім сіра. Класна сорочка. Все. Поперу, поглажу, буде мати хлопець. Далі купила собі, друзі, на ринку купила собі колготи. Е, писало на них кашемір, м'якенькі такі, тому що мені в селі дуже недобре без колгот. М-м, холодно. Самі штани вдівати холодно, там і вітер, і нагинаюся, спина зверху, тому мусила мати такі. От. Будуть, значить так, сорочка тридцять п'ять гривень, колготи дев'яносто п'ять гривень. Далі купила два стейки, вбий не пам'ятаю ціну, тому що не взяла чека. Скільки я за них заплатила? Чи двісті двадцять, чи скільки? сімсот вісімдесят два грами. Нема вартості. Стейк зі свинини маринований, напівфабрикат. Не хочу маринувати, нема в мене ні сил, ні нервів, ні, ні здоров'я сьогодні, ні настрою до маринування. А Стас замовив, хочу, мама, м'ясо із, із рисом. Я не знаю, це не буде плов, просто рис зроблю, не знаю, як я його засмачу, просто буде м'ясо і рис. А він так любить, він плов не дуже любить, просто любить самий чистий рис, можна там якогось масла чи чогось покласти. Так, рис п'ятдесят три гривні. Далі, друзі, купила дві лампочки, я вже розкрила глянути, який там, ем, який цоколь. Я вже місяць без лампочок в спальні, без світла, уявляєте? Прийду в спальню, кресно світло, йолки-палки, не купила. І вони якось так погоріли одна за другою, може, де одночасно були куплені, якось одна згоріла, через пару днів друга згоріла. І я вже без світла, не знаю, мабуть, місяць. Що включу, тоді згадаю. Що включу, згадаю. Сьогодні вже, слава Богу, згадала. Навіть якісь недорогі лампочки, шістдесят п'ять гривень одна. Гарна ціна. Нарешті я буду з світлом. А то в мене тільки лампа, те, що я читаю, і верхніх дві лампочки нема. І, друзі, далі купила я вафельки і купила печиво. За все разом заплатила сто одну гривню. Не хочу я сьогодні, не маю ні настрою, ні сил, ні натхнення щось пекти. Якщо прийдуть діти, то мати щось до чаю. Якщо прийде Рома з Наталією. І що я ще купила, друзі, не дивлячись на те, що робиться в нас в країні, і не дивлячись на той ранок, який в нас сьогодні був. У нас, до речі, на Волині теж був приліт, на превеликий жаль. Плануємо все одно життя, купуємо квіти.
І купляємо календар на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друзі, я без календаря не можу, у нас є календар, ми ним користуємося. За, да, що, що плануємо глянути, раз очі підняв, уже бачиш. І я люблю в основному календарі з природою. Завжди їх купую, і це, що є в мене з природою. І е, кожного року купую з природою. Я дитя природи, мені така тема близька. Я ще там дивилася з квітами, але квіти були, знаєте, не, не в ландшафті, а в букетах. І трохи мені скучнувато. Думаю, цілий місяць буду дивитися на один букет. Тут щотижня міняється, хочеться чогось нового, а це один букет на, за цілий місяць дивитися. От, то взяла на природу. Коли дивишся на природу, там принаймні можна щось дофантазувати собі, можна щось домалювати, якісь картинки. А з букетом скучніше. Ну і все, друзі, це з колгот картонка. І найголовніше, що я купила, мої хороші, це я купила саму важливу покупку, це я купила форсунку. Ось так вона виглядає, кому цікаво, показую зблизька. Отака вона плоскенька, і нею дуже добре бризкати бордоською сумішю. Вона не забивається, принаймні. Принаймні, з того вже досвіду, який в мене є, то вона не забивається. Купила, вже буду десь тримати, не знаю де. Ну, я підозрюю, що це Ромчик мій десь її постарався, бо в мене всі форсунки лежать в купці, а цієї якраз немає. От. Так трошки розвіялася, трошки стало легше, знаєте, погуляла. І що зараз, друзі? Нічого не буду робити. Зараз оце все порозпасовую, що куди. Може, кави вип'ю вже. Вже шістнадцята година. Та й все, мої хороші. Нічого не буду вам сьогодні знімати, ви вже мене вибачайте. Нема вашої Оксани сьогодні сил і натхнення на зйомку. Вчора було довге відео, ви довго мене дивилися, сорок хвилин. А сьогодні буде таке. Побалакаю з вами, прогулялися. Та й таке буде відео, друзі. Ем, писали ви мені про виноград, мені це дуже цінно, про вкривання винограду. Рекомендували вкривати дугами і агроволокном. Можна все пробувати, мої хороші. Рекомендували вкривати хвойним опадом. Все можна пробувати. Знаєте, я вже думала, що в нас такі теплі зими зараз, що він може і не змерзне взагалі, його можна не вкривати. Оце єдине, що просто боїшся, щоб убезпечити себе, то так його вкриваєш. Можна пожертвувати один рік якоюсь одною лозою і не вкрити, і подивитися, що буде. Все треба вчитися на власних помилках або удачах і мати свій досвід. Це найкращий досвід. Не знаю, на жаль, чи на щастя, але воно якось так працює.
Друзі, багато слів підтримки за вчорашній мій день. Ну, нічого не зробиш, друзі. Це не найбільше горе. Це такий просто е, мій, такий мій недолік чи недогляд. Да, мене, мені свекруха казала зранку, що включи, може, заряди акумулятор. Я кажу, мам, я його недавно заряджала. І це правда. Кажу, я його зарядила, побризкала зілля на городі і все. А я ж не дуже, друзі, я ж не чоловік, я не розуміюся. Виявляється, що вся, всі інструменти, вся техніка, яка на акумуляторі, так само, як і в машині, розряджається просто від холоду і від того, що воно лежить, а я цього не знала. Тепер буду знати. Тепер буду знати, що якщо він довго стоїть, треба його обов'язково зарядити. Ну, нічого. Значить, я така, знаєте, фаталістка по життю. Значить, так мало бути. Значить, так мало бути. Вистачило мені, бачите, наробилася, вистачило сьогодні і так відходжу. Придеться ще раз їхати. Може, я завтра поїду навіть. Я, може, спробую зранку на таксі поїхати в другий кінець міста на п'яту тридцять. Мені треба вже бути на, на місці, в другому кінці міста, і тоді автобус поїде в село. Я там буду дуже раненько, всім з копійками. Спробую ще так. Ну так, прийдеться заплатити за таксі, встати дуже рано, в чотири тридцять встати, тягнутися, зібратися, попити кави ще. От. Ну, але що зробиш? Що треба добити той сезон. Колись, е, каже свекруха моя, колись не кропили дерев і нічого. Вони ніколи не кропили дерев, я не пам'ятаю, щоб кропили. Але, друзі, по-перше, це було колись, не ті були хвороби, не той був саме найважливіше, що не той був клімат. Я завжди кажу, що не рівняйте клімат. Колись були морози по тридцять градусів і все вимерзало. І хвороби, і шкідники вимерзали. Дерева відпочивали і не так хворіли. А тепер у нас зими такі, що і шкідники зимують, їм нічого не робиться. І так само хвороби, вологі зими. Для грибків це рай просто, тому приходиться так робити. І, до речі, колись, от я їй кажу, що дерева колись не кропили, і всі яблука були червиві. Кожне яблуко було з черв'ячком, а, а тепер таки такого немає, як я їх обробляю. Гарні яблучка. Ціленькі, здорові яблука, там де-не-де є черв'ячок, але не так, як раніше. Це один момент. Другий момент, зараз з теперішнім моніліозом, якщо не бризкати ем, Абрикоси, абрикосів мати не будемо. Якщо не бризкати персики, кучерявість з'їсть і ніяких плодів нічого не буде. Такий час, що мусово, мусово крупити. А якщо розраховувати тільки на ринок, як люди часто пишуть, я сама так думала вже не раз, купити відро персиків чи абрикосів, поїсти і заспокоїтися. Але, друзі, якщо ми так всі будемо думати, то хто їх буде вирощувати? У нас є земля, от, ми все одно туди приїжджаємо, все одно треба провідувати, поки батьки живі, поки мами живі. Слава Богу, дай, дай їм Бог довгих років, бо є ще куди їхати. От, їдемо туди, та вже і так і робимо. Як не буде до кого їхати, то вряд ли хтось буде їздити. Його там глядіти. Поки вони є, то їдемо. Отак, якось. Ви як думаєте? Не так, як я, чи так? Напишіть мені в коментарях. Тим більше, друзі, знаєте, я вам скажу так, що сад і город є своєрідною терапією, і я це помітила, коли почалася війна, коли дуже багато тривоги, коли багато страху, і всі твої думки, всі твої почуття в переживаннях, в тривозі, в напрузі, то одним із способів зняти тривогу і розслабитися, відволіктися, це є фізична праця і саме робота на землі, саме взаємодія з природою. Я це зрозуміла, мій мозок це запам'ятав, і тому це зараз для мене один із способів зняти напругу, не тривожитися, не хвилюватися, відволікатися. Один із способів, він не єдиний, але це один із способів. Тому так, можливо, можливо, як закінчиться війна і буде менше тривоги, це не так буде мене приваблювати, скажімо так. От, поки що так. А що там, Стасік? Чаюєш? <laughs> Нажарив, нажарив собі грінок а, в цьому, в тостері. Натер... З чесничком тер, Стасік? Натирав чесником? Натирав чесником із чаєм. Це дуже смачно, до речі, друзі. Солодкий чай і грінки з чесником – це дуже смачно. Я теж так люблю. Спробуйте. Так, то піду зараз закручу лампочки, щоб вже вони були. От. А стейки? Стасік, на коли тобі стейки? На вечір?
Розсольник не їли. Розсольник ще є. Не хочуть, не дуже хочуть. Хочуть чогось такого добресенького. Як стейки на вечір? Так, стейки на вечір. Ось так, мої хороші. Ось так. Тому зараз змонтую відео вам, це коротеньке, розмовне таке. І буду налаштовуватись на завтрашній день, планувати. Я на завтра не писала людей, маю вихідних, то може я... Далі я дивилася вісімдесят відсотків і, і тридцять п'ять, і п'ятдесят відсотків сніг, сніг з дощем, і таке, така от погода. Завтра ще єдиний день, коли вісімнадцять відсотків сніг з дощем. Може, я встигну ще зранку. Мені ще в мами треба по, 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 присипати троянди на зиму теж. Ну, таке. Як у вас неділя пройшла? Напишете мені, чим ви займалися. В багатьох регіонах я вже бачу блогерів з Харкова сніг впав. От, і в Київській області, по-моєму, я дивилася теж сніг. Напишіть, яка у вас погода, бо в нас така ще осінь, сонечко. Хоча б температура така невисока, зранку було два, я проснулася, а зараз не знаю, зараз піду гляну на градусник, що там пише. А зараз сім. Ну, тут так відносно тепленько і сонечко. Все, друзі, йду я вкручу лампочку і змонтую вам відео. Добре? Все, спасибі вам. Привіталася з вами, сказала всім привіт, побалакала з вами, та й добре. Спасибі, що ви мене дивитеся, пишете, підтримуєте. Для мене, друзі, це насправді дуже цінно. Правда, бачите, вчора що сталося? Я могла б вирізати цей кусочок і не показувати вам, але я знаю, що ви напишете і мені буде легше. Тому спасибі вам за підтримку, за розуміння, за ваші коментарі добрі, за ваші вподобайки, за ваші поширення. Дуже приємно. Низький уклін, шана і подяка Збройним силам, теплих їм днів, Божої опіки, всього самого доброго всім нам, українцям, друзі. Найшвидшої нам перемоги, міцного здоров'я, злагоди в сім'ях, благополуччя, всього самого світлого. Всіх вас обіймаю. До нової зустрічі, до побачення.